Європейський Союз хоче змінити регулювання онлайн-магазинів. Європейська комісія почала боротися з ризиками, які несе різке зростання обсягів імпорту в Європейський Союз товарів низької вартості, що надходять з інтернет-магазинів з держав, які не входять до складу ЄС. Зокрема, йдеться про запуск митного контролю для дешевих посилок, які надходять на територію ЄС. Для подолання ризиків, пов'язаних з імпортом товарів з низькою вартістю з інтернет-магазинів з країн, що не входять до складу ЄС, буде запроваджено низку заходів, які є частиною комюніке про електронну комерцію, комплексний інструментарій ЄС для безпечної та сталої електронної комерції, запропонованого Єврокомісією. У 2024 році на ринок ЄС надійшло близько 4,6 мільярдів малоцінних відправлень, тобто товарів, вартість яких не перевищує 150 євро. Це дорівнює 12 мільйонам посилок на день. Багато з цих товарів виявилося невідповідними європейському законодавству. Щоб ви знали, за курсом на час, коли я записую це відео, 150 євро – це 6511 гривень. Точно малоцінні товари? Ну тоді той самий дубайський шоколад виходить теж дешевий товар за логікою Єврокомісії. І що далі? Знову підвищення цін? Ми і так підвищили податки. Мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень – це 184 євро. Друзі, як думаєте, чи звернеться до нас щодо митного контролю таких товарів Європейська комісія?